Так, е, зараз на столі ви бачите всі компоненти, з яких ми будемо складати е, повністю стедікам. Е, це саме наша основна частина стедікама. Потім це е, ручка е, стойка для стедікама, е, батарейка від акумулятора. Це в нас подовжувач ручки, який прикручується до стедікама. Кабель, щоб підключити е, до передатчика. Передатчик у нас із е, скрабом. Ну і сам фотоапарат. Починаємо ми збирати із стедікама. На стедікам знизу прикручуємо ручку. Після цієї ручки прикручуємо ще ножку. Все, ножка у нас готова. Тепер ми можемо поставити і збирати далі. На крабі краб прикручуємо не до стабілізатора і не до ножки, а до цієї промежуточної ножки. Вставили, вивели його наперед, щоб він вас тут для руки не заважав. І зажимаємо. Гарно зажали. Перевірили, щоб він тут вперся, щоб ще була одна опора. Тепер приступаємо до камери. Вставляємо обов'язково акумулятор, вставляти, коли він в руках, бо на стедікамі ви не вставите акумулятор. Акумулятор вставили. І стедікама, на стедікамі в нас є платформа. Вона ось так захлопується тут. Ми її відкриваємося, бачите, ключик відкритий. Ведемо, нажимаємо клавішу і знімаємо свою саму платформу. Платформу прикручуємо до камери. Гарно закріпили. Об'єктив не відкривай поки. Вставляємо. Все, защелкнулось і обов'язково одразу закрили. Так, тепер приступаємо до налаштування самого стедікама. Тут є, якщо ви бачите, є фіксатори. Ви їх обов'язково, притримуючи камеру, всі відкриваєте. Раз, два. Ось тут три. І ось тут чотири.
Все, ми відкрили. Тепер ми дивимося, виравнюємо камеру, щоб вона була по уровню. Перед цим ще підключимо кабель, щоб ми вже були, ну, бачили, як вона буде остаточно виглядати. Бо бо кабель також, бачите, впливає на рівень самої камери. Ми бачимо, що по горизонту зараз вона криво. Ми беремо, вирівнюємо горизонт. По горизонту ми вирівняли. Тепер ми бачимо, що камера трішки задерта е, в, це, в, вперед. Ось є тут регулятор. Ми беремо камеру і чуть-чуть одвигаємо назад, ой, вперед. О, бачите, ми її чуть-чуть вирівняли ще. Отак. Тепер в такому стані стабілізатор ми ще не включаємо. Ми бачимо, що камера більш-менш рівна. Можемо ще чуть-чуть підрівняти по горизонту, щоб вона вже. І тепер обов'язково, як оце ми все налаштували, ми фіксуємо ось оцей регулятор повністю. І ось цей регулятор. Так. Ці два ми не фіксуємо, того що коли ми зараз включимо мотори, вони все рівно відкриють їх. Бо це автоматично, ну, автоматично воно відкривається і закривається. Тепер у нас все готово, все підключено. Ми включаємо стабілізатор. При цьому обов'язково притримувати камеру. Того, що стабілізатор може захотіти вирівняти стабілізатор і вдарить камеру. Все. Мотори запрацювали, ви, ви побачили, що він по горизонту його трішки підрівняв. Все, тепер стабілізатор у нас робочий. Ми включаємо камеру, знімаємо з об'єктива кришку і включаємо передатчик. І беремо двома руками і пішли знімати.